На зв'язку Єгор і команда BulBul. Ну а ми з вами продовжуємо робити ваш будинок мрії. Друзі, сьогодні ми з вами поговоримо про такі речі, на яких можна дуже добряче зекономити на вашому ремонті, при цьому не економити на своєму комфорті. Тож поїхали, друзі. Перший пункт, я буду завжди про нього казати і з нього починати. Звичайно, це плитка. На ній можна дуже добре зекономити. І іноді я не розумію людей, які дуже багато людей зараз гониться за дорогою плиткою по 4, 5, іноді там 6 тисяч гривень. Не розумію взагалі, навіщо вони там думають, що це який-небудь там ексклюзивний малюнок, але насправді на ринку зараз дуже-дуже багато альтернативних аналогів, які будуть в рази дешевшими. Люди обирають таку плитку зазвичай на початку самого ремонту, коли у них повний бюджет, коли немає ще технічного проекту, коли вони не розуміють, скільки коштують там чорнові роботи, обирають плитку дуже дорогу. Але раджу вам і від себе кажу, що на сьогоднішній день реально можна взяти дуже хорошу плитку, там в районі 1000-1200 гривень за квадратний метр. Це буде крута плитка українського виробника, яка буде слугувати вам багато-багато років. Ось зараз на екрані ви можете побачити приклад з магазину керамічної плитки, де поруч стоїть майже дві однакові плитки різницею в ціні майже в 3 рази. Друзі, а на великому об'ємі ми маємо розуміти, що якщо ви возьмете собі плитку дешевше, ви можете прорахувати, яку суму грошей ви зекономите, і на ці кошти ви можете, наприклад, купити щось з техніки на кухню або купити собі диван. Тобто зекономити можна дуже добре. І на комфорті ви нічого не втратите. Друзі, другий пункт, на якому можна дуже добре зекономити, звичайно, це освітлення. Всі ці трекові світильники, люстри, всі ці моменти можна замовити з Китаю. Вони будуть набагато дешевшими, майже в 2 рази, ніж там брендові які-небудь виробники. І по якості, зі свого досвіду, друзі, я вам скажу, що вони майже не відрізняються. І я думаю, що ви також розумієте, що, в принципі, всі ці брендові виробники, які ви можете побачити там зараз на ринку України, ви ж розумієте, що це все діло, воно також їде з Китаю, і воно майже одне й те саме. Тобто там буде відрізнятися тільки надпис на упаковці і, ну, якби на цьому все. По якості вони однакові, по встановленню, по зносостійкості вони також будуть однакові, тож можна також дуже добре на освітленні зекономити. Так, друзі, наступний пункт, на якому також можна дуже добре зекономити, звичайно, це стеля. Я зараз буду проводити паралель між натяжною стелею та гіпсокартоном. Ми з вами розуміємо, що гіпсокартон буде набагато дорожчим, і він насправді дорожчий в 2-2,5 рази іноді.
І я, чесно кажучи, зі свого досвіду, подивившись зараз на якість натяжних стель, які зараз виготовляють, вони дуже круто виглядають, вони, в принципі, майже нічим не будуть відрізнятися від гіпсокартону, і ви можете дуже добре зекономити. Тобто, уявіть собі, якщо у вас натяжна стеля за один квадратний метр, приблизно, я кажу, там 800, там 1000 гривень іде за квадратний метр натяжної стелі. Якщо це гіпс, гіпсокартон, то це вже в 2,5 рази, це 1500 гривень у вас різниця. І уявіть, якщо у вас 80 квадратів квартира, просто уявіть, яку кількість грошей ви можете зекономити просто на вашій стелі. Якщо ви зробите собі натяжну замість гіпсокартонової, можна зробити половину ванної кімнати. І ще половину можна зробити, якщо ви зекономите на плитці. Тобто, уявіть собі, зекономили на плитці, зекономили на стелі, у вас вже готова повністю ванна кімната. Тож економте і ставте натяжну стелю. І кожен з нас, друзі, також розуміє, що взагалі ванна кімната – це одна з найдорожчих кімнат під час ремонту. Тобто вона там може бути площею 5 квадратних метрів, а затягне там більше, ніж взагалі ваша кухня. І тут ви, якщо зробите правильне рішення, правильний вибір, зекономите там на натяжній стелі, ось вам два приклади просто і на плитці, то у вас вже буде зекономлена сума грошей, яку ви зможете потім перенаправити у вашу ванну кімнату. Так, друзі, четвертий пункт у нас, він, знаєте, такий цікавий, що треба зробити для того, щоб зекономити. І четвертий пункт у нас називається дизайн-проект для економії. Так, я розумію, що, можливо, не всі зараз зрозуміли мене, тому що іноді дизайн-проект коштує там і 30, і 40, і 50 доларів за квадрат, але якщо ви навіть не робите дизайн-проект, зробіть хоча б технічне планування, щоб у вас було планування взагалі вашої квартири або вашого будинку, щоб ви розуміли, де у вас що буде розташовуватись, для того, щоб потім нічого не переробляти. Якщо ви будете без розмірів власноруч купувати собі там дивани, меблі, шафи, все інше, потім ви все це діло будете встановлювати, у вас щось буде не по розмірам. Потім це все переробляти, це знову ж таки, ви будете витрачати час, ви будете витрачати дуже велику кількість грошей, тому завжди робіть краще взагалі повний дизайн-проект, тому що ви будете вже повністю розуміти свій бюджет і де там потрібно зекономити, ви також будете бачити перед собою всю картину. Або якщо ви навіть хочете там і дизайн-проект не робити і на ньому економити, зробіть хоча б там технічне планування, це дуже зекономить і ваші кошти, і ваш час, тому що ви зможете повністю там розпланувати свій бюджет. Так, друзі, ну а взагалі основний і найголовніший пункт, на якому ви можете зекономити і за допомогою якого ви можете зекономити, звичайно, це наш Основний телеграм-канал з величезною кількістю товарів по найкращим цінам. Тобто ви зможете собі придбати будь-яку продукцію від BulBul з додатковою знижкою від BulBul, якщо ви просто на нас підписані. Для вас бонусом я залишаю посилання на наш телеграм-канал з великою кількістю, з величезним асортиментом. Тож переходьте, підписуйтесь. Так, друзі, далі хочу додати трішечки філософії до цього відео. Хочу провести паралель зараз з ремонтом та брендовим одягом. Люди з величезним задоволенням витрачають великі кошти на звичайну кофтинку, на якій буде написано там Prada або Balenciaga, або який-небудь ще там фірмовий напис там світового бренду. На звичайну кофтинку, яка буде, в принципі, слугувати вам так само, як і кофтинка українського виробника, носитись так само і нічим не буде відрізнятись, окрім там цього напису. І що я вам хочу донести? Ця система працює так само і під час ремонту, коли ви дивитесь собі італійські меблі, італійську там брендову плитку за дуже-дуже великі кошти. Так, вона красива, це все цікаво, там у вас буде який-небудь прилив емоцій, але якщо задуматись на майбутнє, слугувати вона вам буде так само, як, наприклад, меблі українського виробника, або плитка українського виробника, або ще там який-небудь продукт, який ви навіть можете замовити з Китаю, який буде набагато там в 3, в 4, в 5 разів дешевше, але він буде слугувати вам так само. Тому основна ідея донести вам те, що не треба гнатись за брендами під час ремонту. Тобто передивіться, будь ласка, українських виробників, плитки, сантехніки, всього-всього іншого, для того, щоб зекономити. І повірте мені, друзі, з мого досвіду слугує воно майже однаково. Майже однаково. Так, друзі, ну а я бачу, що вам подобається рубрика з нагородою за коментарі, тож тут така ж сама історія. Коментар, який набере найбільшу кількість лайків, отримає винагороду у 1000 гривень до кінця місяця, друзі. Тож давайте всі разом будувати ваш будинок мрії. Шостий пункт у нас це гардероб. 90% людей взагалі про це не думають і не розуміють, наскільки ж сильно можна зекономити на вашому гардеробі. Замість того, щоб витрачати величезні кошти на велику кількість шаф по вашому будинку, достатньо просто поставити перегородку у якій-небудь навіть кімнаті, якщо у вас взагалі є виділене приміщення і ви думаєте робити там другий санвузол або поставити гардероб, друзі, поставте гардероб, ви зекономите собі величезну кількість коштів, тому що ви просто ставите собі перегородку, дешеві полички і фасуєте туди весь свій одяг. Або порахуйте замість цього, скільки вам треба поставити шаф по різним кімнатам, треба зробити ще планування. Це все діло треба ще замовити, щоб вам який-небудь архітектор це все намалював, ці шафи, щоб вони у вас влізли у ваш будинок. Тобто це, по-перше, великі затрати по часу, знову ж таки, і великі затрати по коштам. Плюс ви ще втрачаєте свій простір, площу свого будинку, тому що у спальні шафу, у залі шафу і взагалі краще всього зробити просто гардероб, це буде набагато дешевше і ще й зручніше. Так, друзі, ну і останній пункт, він більше як доповнення, приблизно така ж сама ситуація, як і з дизайн-проєктом. Завжди зберігайте гарантії на всю техніку, яку ви собі придбали під час ремонту, на всю сантехніку, яку ви собі придбали під час ремонту, тому що з часом там щось десь протече, щось десь згорить, і щоб ви не витрачали зайві кошти, ви зможете це все діло замінити по гарантії, якщо ви її зберігли. Тобто виробники, я знаю, дають там один рік гарантії, 2 роки гарантії. Ми на свої мийки взагалі даємо 10 років гарантії. Тож зберігайте це все діло, воно може вам з часом дуже допомогти, якщо який-небудь з приладів вийде з ладу. І також я вам дуже раджу завжди наймати собі кваліфікованих нормальних майстрів, не з вулиці, нормальних майстрів, які прийдуть, по-перше, якісно зроблять свою роботу і дадуть вам договір та гарантію того, що вони все зробили якісно. Якщо щось вийде з ладу, то вони прийдуть і безкоштовно це виправлять. Тому що якщо у вас будуть там звичайні які-небудь там майстри з дворику чи з вулиці, зроблять вам ремонт, потім щось вийде з ладу, ви потім нічого не зможете доказати і будете заново витрачати свої кошти. Ну а якщо ви додивилися це відео до кінця, друзі, то вам 100% цікава тема ремонтів. І як бонусом, якщо у вас зараз ремонт або ви плануєте свій ремонт, я залишаю посилання під цим відео на наш телеграм-канал, де ви можете знайти дуже великий асортимент продукції для вашого ремонту по найкращим цінам з додатковою знижкою від BulBul, якщо ви на нас підписані. Якщо ви хочете бути в курсі всіх новин про ремонти в Україні в 24-му, в 25-му, в 26-му році, друзі, то підписуйтесь на наш YouTube канал. Пишіть коментарі, мені завжди дуже цікаво їх читати. Ну а з вами був ваш BulBul.